Не прийшли, на що це схоже, вони проспали, чи це саботаж?
Ну, це треба їх питати. Ну, мене взагалі дивує, от і здивувала сорок п'ята сесія Івано-Франківської міської ради, особливо друге пленарне засідання, тому що під час першого пленарного засідання демонструвалася дуже бурхлива діяльність, відстоювання інтересів, хоча там відбувся такий факт неприємний, коли прийнято було рішення з подачі фракції «Свобода». І мені, я був здивований, що інші фракції підтримували, в якому весь контроль і вся відповідальність знімалася з депутатів, з депутатських комісій, секретаря міської ради і перекладалася на міського голову і заступників. Це зрозуміло, це політичний крок для того, щоб в контексті наступних місцевих виборів підняти собі рейтинг, тобто звалити всю відповідальність і всі негаразди, які там в місті є, і невирішені проблеми тільки на мою голову і на голову виконавчої влади, а самим відсторонитися. Хоча я говорив, безумовно, я як найвища посадова особа в місті Івано-Франківську, я відповідаю за все, що відбувається в місті Івано-Франківську, але також ми не забуваємо, що крім мене обирали ще жителі міста і депутатів міської ради, на яких теж покладали надії. Тому це спільна відповідальність як за перемоги, так і за програші. Ну, відбувся такий факт. Відповідно, я наклав вето на таке рішення, бо воно не правильне і незаконне не тільки там з точки зору політики, а воно незаконне з точки зору закону. Воно суперечить закону України про місцеве самоврядування в Україні. І свої зауваження я дуже доступно, просторо, аргументовано виклав і роздав депутатам. Я думаю, що вони зрозуміли, що ці зауваження слушні, тому що в законі України прописано чітко, що і секретар міської ради є посадова особа місцевого самоврядування, і депутатські комісії, і положення про депутатські комісії прописано і контроль, і відповідальність. <clears throat> Тому було накладено вето. От, і відповідно до закону я мав призначити позачергову сесію у дванадцятиденний термін для того, щоб депутати або подолали вето, підтвердивши таким чином правильність свого рішення, або не подолавши вето, це рішення автоматично втрачало свою силу. На сьогоднішній день воно силу свою втратило. От коли закінчилася сесія сорок п'ята чергова, відповідно до розпорядження, яке я видав сімнадцятого числа, я призначив позачергову якраз після закінчення, щоб інший раз ще не збирати, тому що десь розумію, що період відпусток, і, і ви бачите сьогодні в залі на грані кворуму, коли от голосувалося рішення останнього порядку денного з сорок п'ятої сесії, то на грані кворуму було, тобто тридцять один тридцять два голоси.
Після закінчення сорок п'ятої сесії розпочалася позачергова сорок шоста сесія, на якій було внесено мною якраз питання щодо вето на вище зазначене рішення. На той момент в сесійній залі перебувало тридцять три чи тридцять чотири депутата. От, сесія розпочалася. От, після того сформований був порядок денний. Розглянули одне питання, яке стосувалося оренди приміщень комунальної власності Ощадбанком України в Івано-Франківську. І коли перейшли вже конкретно до дискусії по цьому питанню, ну, було зрозуміло, що вето не буде подолано. Депутати попросили п'ять хвилин перерви. Після перерви кворуму вже не було, залишилося в залі біля двадцяти депутатів. І в мене не залишалося іншого шансу, як дійсно оголосити перерву, тому що без кворуму неможливо проводити сесію. І оскільки в мене зараз план календар на наступну, на наступний тиждень тільки формується, зокрема двадцять четвертого числа у нас буде посол Фінляндії Івано-Франківську, буде місія з Є С. І двадцять п'ятого числа я буду в Києві на зустрічі з президентом по тим реформам, які сьогодні відбуваються. Там буде таке широке обговорення. Тому я сказав, що сьогодні я не можу сказати про час проведення сесії, і про це буде повідомлення дещо пізніше. І сьогодні, відповідно до регламенту, а є норма в регламенті, яку самі ж депутати і внесли, от, що якщо оголошується перерва, от, по тим чи іншим причинам, ну, зокрема вчора неможливістю проведення, тому що депутати просто, скажімо, відверто розбіглися, то якщо не оголошується головуючим чітка дата проведення другого засідання сесії, то згідно регламенту така сесія має відбутися на другий день, продовження має відбутися на другий день о десятій годині. Вечором, десь через годину після того, як депутати розбіглися і неможливість було провести сесію, я дав вказівку секретарю міської ради виконати цю норму регламенту. Тобто зібрати сьогодні депутатів на десяту годину, так як це прописано в нашому законі. Також відповідна вказівка була сьогодні дана комісії відділу сприяння депутатській діяльності. О десятій годині, коли я прийшов для того, щоб проводити сесію, мені повідомили, що зареєструвалося тільки одинадцять депутатів із шістдесяти вибраних. Відповідно до норм також регламенту, я витримав паузу дві години, так прописана норма, дві години для того, щоб все-таки депутати зібралися. Однак і через дві години депутатів не додалося, і також мені зараз, коли я йшов в залу, оголосили, що така ж сама цифра зареєстрованих депутатів залишилась, всього одинадцять чоловік.
Тому сьогодні сесія не відбулася, як ви бачите. І, безумовно, це прикрий факт, тому що всі, хто йшов, і я як на посаду міського голови, і кожен депутат, вони всі обіцяли, що дуже будуть гарно працювати для громади, підтримувати рішення, які необхідні громади. От, однак, на превеликий жаль, ми бачимо зовсім іншу картину. Про час проведення другого пленарного засідання, звичайно, я проінформую і секретаря, коли прийму таке рішення відповідно до свого календаря <clears throat> і плану своєї роботи. Тоді, надіюся, депутати зберуться. Але це рішення, незалежно від того, чи буде подолано вето, чи не буде подолано вето, воно є незаконним, таким, який суперечить закону України про місцеве самоврядування в Україні. І, до речі, воно суперечить статуту територіальної громади міста Івано-Франківська, який є чинним документом, який діє на території міста Івано-Франківська. Тому е, мова йде про те, що в контексті Революції Гідності або ми будемо виконувати свої функції, або ми будемо жити по законам, або ми будемо жити по кожному буде встановлювати свої правила, тобто жити по поняттям. Не за це Майдан стояв. Тому е, я говорю, що кожен має керуватися Конституцією України, законами України. От, і є принцип верховенства права, тому що міська рада не може приймати рішення, які собі захотіли, які суперечать чинному законодавству. А це рішення суперечить чинному законодавству, і воно, навіть якщо вето буде подолано, буде скасовано в судовому порядку.